Друзі, усім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні хочу для вас відзняти відео про використане, про порожні пляшечки. Тому що на вулиці у нас уже майже середина жовтня, а я ще не позбулася порожнянок за вересень. Тож давайте почнемо. Насамперед, що покажу, це ось такі от два засоби. Рідкі гелі для прання, для темних речей і для кольорових речей. Дуже хороший засіб, використовую вже я його не вперше, подобається і надалі буду повторювати. Це компанія Unice, об'єм тут 1 літр. Далі покажу вам, нарешті я вже добила ось такий от кондиціонер для прання. Чому кажу, що добила? Тому що дуже багато я його була набрала по акційній пропозиції. І до цього часу користувалася я ним і ще одним ось таким з компанії Unice. В цілому засіб непоганий, але він трішки тихий, ледь-ледь відчутний на речах. Можливо, для одягу він і підійде, тому що коли ви одягаєте одяг після прання, то ви не дуже хочете, щоб на ньому відчувався аромат вашого кондиціонеру. Ви більше хочете відчувати на ньому парфуми, які ви наносите на себе. Але якщо порівнювати з білизною, то мені хочеться більш насиченішого аромату. Цей ненасичений, він тихий, ледь-ледь відчутний. Тому повторювати на даний момент я його не буду. Купила собі на заміну вже Сілан і буду користуватися Сіланом. У Сілана дуже яскраві, такі гарні насичені аромати. Мені подобаються. Далі покажу вам ще ось такий от засіб. Я його показую постійно в своїх оглядах. Це засіб для чистки унітазу. Я його використовую також для чистки душових кабін. Дуже хороший засіб, гарно працює. Минулого разу мені дівчата давали запитання в коментарях, чи він відчищає іржу. Так, він дуже гарно справляється з іржею і фактично навіть не треба терти ніякими мочалками. Просто нанесли його, йоржиком порозтирали, залишили на кілька хвилин і все. Іржу він вам відчистив. Хто ще не пробував, раджу спробувати. Мені цей засіб дуже подобається. Далі покажу вам, закінчились у мене ось такі от серветки для збереження кольору. Подобаються, використовую вже не вперше, буду і надалі повторювати. Далі, друзі, покажу вам, закінчились у мене Ось така от стопка вологих серветок, дві пачки чорних серветок і інші отакі звичайні білі. Серветки в цілому подобаються всі. Єдине, що серед них є більш зволожені і є менше зволожені. Найбільш зволожені це ось такі. От мені дуже вони сподобались. Це я купляла в магазині побутової хімії у нас в місті. Вони у мене закінчились, і я вчора придбала їх вже собі на заміну. Але бувають такі випадки, що потрібні серветки для прибирання менш зволожені. Тому і тими, і тими користуюсь, і мені подобаються. Далі покажу вам, закінчились у мене ось такі от ватні диски. Хороші, прошиті. Користуюсь ними вже не вперше і також поки повторювати не буду, бо маю в запасиках такі. Купувала по акції 1 плюс 1 дорівнює 3. Також закінчився у мене ось такий от кондиціонер незмивний для волосся від компанії Unice. Чесно кажучи, не дуже він мені сподобався. Хотіла вже його довикористовувати. Чомусь я його не зрозуміла. Якщо чесно, мені подобаються кондиціонери ті, які потрібно змивати. Помили голову шампунем, нанесли кондиціонер, посиділи пару хвилин, тоді змили, висушили, і волосся дуже гарне, м'якеньке. Ну, від цього кондиціонеру я такого ефекту не побачила. Напишіть, будь ласка, можливо, хтось з вас користувався такими. Подобаються вам такі чи не подобаються, чи подобаються звичайні змивні більше. І також з засобів для волосся закінчився у мене ось такий от шампунь з кератином. Шампунь мені дуже сподобався, користуюся ним вже не вперше. Це компанія Farmasi. Люблю шампуні від компанії Farmasi з часником проти випадіння і користуюся оцим з кератином. Мені здається, що після миття голови цим шампунем мені навіть не потрібно вирівнювати волосся, воно більш таке пряменьке в мене, тому що у мене волосся дуже крутиться і я часто його вирівнюю. Я не люблю, що воно крутиться, тому я постійно його вирівнюю. А після цього шампуню воно якесь таке гарне, гладеньке, пряменьке, навіть не користуюся утюжком. Тому буду і надалі повторювати цей шампунь. Далі покажу вам, ще у мене <laughs> закінчився ось таке от мило рідке для рук. Це компанія Лівеста, біла лілія, аромат лілії. Мило хороше, гарно справляється зі своєю задачею, не сушить шкіру рук. Можливо, повторю, але з іншим ароматом, тому що з цієї лінійки їх є декілька видів компанії.
Далі закінчилась у мене ось така от піна для ванни Happy Holiday, якщо я правильно вимовляю, з апельсином і корицею від компанії Oriflame. Дуже мені сподобалась ця пінка. Це була якась лімітована лініючка, здається, минулого року перед Новим роком. Не знаю, чи є вона зараз ще доступна, чи буде, щоб повторити. Є у мене ще ось таке от милко тверде, кускове, чобітком, як тут намальовано на пляшечці. Дуже сподобалась, неймовірний аромат, кілька крапель і аромат стоїть на всю ванну. При можливості повторю. Далі, дівчатка, покажу, закінчився у мене ось такий от тонік для обличчя. Компанія Лівеста, тонік з грейпфрутом. Він заявлений як грейпфрутовий, але мені чомусь здається, чомусь для мене такі відчуття, що це аромат шовковиці. Ну, чомусь відчуваю саме я. Але в цілому засіб мені дуже сподобався. Дуже гарно він зволожує і тонізує шкіру, має дуже приємний такий насичений яскравий аромат. Я хотіла його вже повторити, але його не було в каталозі, він був відсутній. Зараз бачу, він з'явився. Тому, звісно ж таки, я його повторю. Він буде в моїх улюбленцях. На першому місці у мене трояндова водичка від компанії Unice, і на другому місці буде у мене ось цей тонік. Або, можливо, ось цих два засоби у мене будуть на першому місці. Дуже хороший тонік. Довикористовувала я ось такий от засіб для інтимної гігієни. Це Фемінель, компанія Oriflame, недавня новиночка, в позаминулому каталозі, здається, він з'явився. Але мені він сподобався найменше з усієї лінієчки, тому повторювати його не буду. Куплю для себе жовтенький, який мені більше подобається найбільше, і буду ним користуватися. Далі також використала ось таку от тканинну масочку для обличчя. Це мені передавала Світлана Верба. Привіт, Світлано, тобі, якщо ти мене будеш дивитися. Масочка хороша, дуже багато рідини тут всередині, тому я її використовувала декілька разів. Закінчилась у мене також ось така от сироватка ліфтинг для обличчя. Компанія Oriflame, лінієчка Novage. Дуже подобається мені ця сироватка. Можливо, трішки пізніше і повторю. Просто хочу на даний момент використати те, що маю в запасах, а далі буду купувати вже щось інше. І також використала вже Ось такий от спонжик для обличчя від компанії Oriflame. Він же у мене почав тріскати, рватися, тому ним вже не дуже зручно користуватися, і я його вже викидаю. І, звісно ж таки, маю в запасах і взяла собі вже в користування новенький, тому що цей спонжик мені також дуже-дуже подобається. Також покажу вам, друзі, ось такий от ароматик. Це компанія Oriflame Excite. Закінчився він у мого сина, він дуже полюбляє цей ароматик. Повторювати, звісно, будемо. Я вже взяла для нього цей парфумчик в запас, але він любить користуватися ним більше весною і влітку. Тому на даний момент зараз він користується іншими ароматами, а цей буде чекати теплої пори року. Також закінчились у мене ось такі от вітаміни. Купувала я їх в компанії Unice. Омега-3, вітамін В6 і вітамін D3. Пропивала їх разом в комплексі. Сподобались мені, періодично буду все ж таки повторювати, так як я вважаю, що організм все ж таки отримує користь від вітамінів, і їх потрібно періодично пропивати. На сьогодні це все. Дякую, друзі, усім за перегляд, якщо ви додивились моє відео до кінця. Я вам усім бажаю тихого, мирного вечора, мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.